Учасниками круглого столу стали учні обласного педагогічного ліцею, які відповідали на запитання бібліотекарів та викладача Інституту філології і журналістики Державного університету імені Івана Франка Володимира Білобровця. Ліцеїсти розповідали про свої читацькі вподобання, про роль книги і читання у їхньому житті.
Ми хотіли пізнати, як все-таки діти читають і чи читають українську книгу, як вони ставляться, як вони і чи читають в багатьох бібліотеках, і чи вони мають своїх кумірів, я маю на увазі літературних героїв, з яких вони беруть приклад, тому що життя сьогодні складне, звичайно, і для нас дуже приємно, що діти відповідали, що діти читають.
Ліцеїсти не лише поділились своїми думками, а й дізнались багато нового про українських письменників, лауреатів літературних премій, про місцеві видавництва та книгодрукування в державі.
Дуже цікавим було спілкування між дітьми, спілкування вже з більш старшими людьми. Вони ділилися з нами своїм досвідом, все ж таки деякі певні поради. Це дуже цікаво та корисно для нас.
Завершилося засідання круглого столу церемонії нагородження кращих читачів року обласної бібліотеки для юнацтва. Дипломи і подарунки отримали учениця гуманітарної гімназії номер 23 Юлія Бондарчук, студентка філологічного факультету Державного університету Олена Яремчук та учень вищого професійно-технічного училища-інтернату Олег Ганський.
Це визнання того, що я багато читаю все ж таки, скільки багато прочитав, що воно все-таки користь для мене приносить і не духовну таку, а як все-таки як приклад воно виходить, щоб інші люди також бачили, що треба читати, що і за це може бути і винагорода якась.